Вже близько року батько одеської п'ятірні не сплачує аліментів. За словами матері, чоловік не допомагає ані матеріально, ані морально. Шістьма дітьми зв'язку не підтримує. Сам же багатодітний батько пояснює таку поведінку інвалідністю. Суд виніс рішення перенести засідання, щоб сторона відповідача мала змогу надати усі докази. На що живе унікальна родина? Далі у сюжеті.
Понад 60 тисяч гривень аліментів заборгував родині батько одеської п'ятірні. Шість дітей та колишня дружина живуть за кошт соцвиплат та допомоги від бабусі-пенсіонерки. Від рідного батька діти не отримували грошей вже близько року.
Я не говорю про помощь. Помощь – это моя мама, которая нам помогает. Она не обязана это делать. То есть она может на своей пенсии просто жить и приходить по выходным, правильно? А вот это вот помощь. А второй родитель, он имеет обязанность.
Батько повинен сплачувати 1300 гривень на кожну дитину, тобто 100% утримання. Колишня жінка пояснює, не може вийти на роботу та сплачувати свою половину, адже має ще й доглядати за малечею, тож просить стягнути з батька повне забезпечення. Однак чоловік із такою позицією не згоден.
Я не имею возможности физической, так скажем, и, как говорится, материальной помогать сейчас Оксане Вадимовне материально. Поэтому прошу, так скажем, те алименты, которые положены, обычные алименты, да, я с ними согласен. Збільшення, извините, пожалуйста, мне нужно на лекарства, мне нужно на операцию.
Підтвердження інвалідності відповідач суду не надав, тож засідання перенесли.
Він є працездатною особою, підстави під доказів того, що він є непрацездатною особою, не надавалося. Це по-перше. По-друге, звертаю вашу також увагу, що сторона відповідача прийшов в судове засідання з фахівцем галузі права, тобто адвокатом. На адвоката у нього кошти знайшлися, щоб їх сплатити адвокату для надання правничої допомоги. А для того, щоб утримувати шістьох своїх малолітніх дітей, з якими він на даний момент взагалі не спілкується, не підтримує відносини, хоча він повідомляв, що підтримує, цей факт не має підтвердження в даному випадку.
Додам, чоловік досі прописаний у квартирі, яку подарувало місто. Знімати себе з реєстрації відмовляється. Через це його колишня жінка має сплачувати за нього комунальні послуги та ще й без субсидій. Нагадаю, унікальній одеській п'ятірні вже 2,5 роки. Родину батько покинув незадовго до першого дня народження малюків. Олена Іонова, Катерина Банкова, Вадим Танкушин, 7 канал.